Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте серпня. Всіх зі святом, Днем Незалежності. Тільки щось мені ця незалежність така, блін, не дуже подобається. Так само, як і оцей кукурудза оця. Качанів толком нема. Отакий де є проскакують. Такі непогані. А так або отаке, або взагалі нема. Або качан є, а на качану нема нічого. Надіюся, що тонн десять накосим. І то таке щось буде. Починає вже сохнуть. Думаю, через недільки три вже, мабуть, будемо косити кукурудзу. Ось такі качанища. Короче, толком нема. Проскакують, звісно. Тут є. Рядочок такий, бачите, трошки, трохи є. Тут нема, тут нема, тут нема, тут нема. Ну, короче, десь вистрілило, десь ні. Зато тріщини хороші такі. Так що хай сохне. Там побачимо, що, що воно тут вродило. Я ж кажу, якби просто щоб не пересівав. Тут з першого разу вийшло, те, що шістнадцятого квітня посіяв, то, звісно, була б тут кукурузка. А так я її пересіяв другого травня. І вона якраз попала, блін, в ту жару, коли запилялася. Так вже й вологи, якби тієї не було, я вже, виходить, її підсушив. Оце дивлюся, ось з сусіднього села тут землю держать. Бачу, Т сто п'ятдесят там пахане. Ну, дивлюсь, спахали, блін.
Конечно, чемоданчики такі трохи є. Ну, ну спахали. Підемо, дивимося, що там наша Бела. Може, там косить треба, а ми сидим, як кажуть, без діла. Це їду, дивлюсь, сою вже скосили один участок. Есть, конечно. Блін, чого вона так низько стрючки в'яже? Стебло геть таке сире. А стручок уже сухий. Стручок уже воно лущиться. Чуть що сухий. А то її згризли, бо вона вже мать почала розтріскуватися. Бачите. А стебло сире. Ще геть зелене, ще листочки, бачите. Та дивлюсь по тіктоку, там показують ці соняхи косять, ще шляпки зелені. Сойка. Не знаю, хороша це чи не дуже. Ага, бачите, все. Почала формувати стрічки і мать жара не дала. Хоча дивіться, ще зелена, все. Да. Зморщене таке капець. Дебела соя. Дивлюсь, якісь такі валків толком нема. О, такі. Ну, так от щось. І стрічки цілі. Що воно щось ригнуло чи що. Є там бобики. Такі неповноценні. Хоча є. Є ще й нормальні. Да, все нормальні стрічки. Непонятно, що воно. Що воно там з чим обмолачувало його. Непонятно. Капець, стрічки валяються. Чи поотпадали.
Вже тріщини. Вже, вже понятно, що зрізано, підсохло. Блін, ну стрючків, звісно, дуже багато. Є там зерно, все. Хоч воно там миршаве, ну, ну воно є. Щось багато дуже стрючків. Та капець ти ж. Чого так? Десь там щось забивалося. Шовочки такі. Стрючків, звісно, просто капець. Жалко дивитися. То лініва, красива. Колеса такі нездорові. Щось сунулось широке таке. Таке як нивка. Жатка така як чотирьохметрова, ось колесо і ось. Да, і ось колеса посередині. Між цими здоровими. Така красива. Нивка красива. Да. Оце так і сій сою. Цей рік дивлюсь, щось і взагалі нікого нема. Соняхи ще хоч трохи вистрелюють. А сої цей рік нема. Хоча тут така, ну, красива стояла соя. Стрючків, звісно, дуже багато. Для неї, мабуть, треба ідеально поле, щоб геть рівне було. Сівалкою Амазони сіяли. Даже не знаю, на тридцять п'ять, мабуть. Скільки воно там. Так, все, прям соняхи вже чорніють. Пшениці ті, як їх скажіть, я скажу. Кукурузи жовтіють. Скоро вже і у нас тут жнива почнуться. Ну так як дивиться, вроді б то вже сухий. А якщо так глянуть, то ще зелений. Ну, сімочка, койде я так шляпку так убереш, койде вже така. Вона так ще, короче, сирувата. Ще сирувата. Треба ще трохи зачекати. Тут ось бомондом досівали, то він ще зелений. Все, границя все бела, а це вже бомонд пішов.
Геть слабенький бомонт. Отако йде, попадається бела. Тут кусок такий дебеленький, не хватило. Так ось досівали. Ну що, будемо чекати. Десь тоді з неділі приїдемо там чи серед неділі. Подивимося, що воно. Помощники поприходили. Да, бабусь? Ти прийшов допомагати? Короче, я зроблю по-бистрому обзорчик, бо там одно спрашують. Тут особо нема що показувати. Я так поняв, їх, кажись, в Кривбасі робили. Тут подборщик був, шнек такий, типа туди подавав. Тут воно, короче, ну, одоробло таке дуже дебеле було. Тут мотор стояв, угловий той редуктор. Шківів тут ціла куча, цепки. Е, Коротше, моторчик цей був слабенький для подборщика. Бува, часто він дох. Тоді попробую його викрутити, оце все назад те зерно. Ну, він якби мені і не нужен той був подборщик. Мені якби отаке треба було. <clears throat> То я його тут перший рік тільки ним трохи був там погрузив. Потім зайнявся, все пообрізав і оце ж зробив отак. Получається, він, ну, якщо не вважати оцього кусочка, він з трьох частин складається по два з половиною метра, кажись. Е, Я його там розбирав, купляв я десь там Долінська, чи як воно, Кіровоградська область. Жигулем їздили, прицепчиком привезли. Класно, що воно розбирається. Воно тут у них все, бачите, намічено було. Ось одна тут метка, тут ось два. Коротше, ну якби не прогадаєш. Е, Подшипники ось підвісні, так сказати, стоять. Е, шліцам, ну, вірні, не шліцами, а на шпонку там вали складаються. Ну, якби не важко, просто що трошки, якщо там уже вище, то треба чимось припіднімати. Ну, у нас кран, так сказати, є. Вал. Це просто редуктор, тут він не увеличуючий нічого, просто угловий редуктор. На подшипничках вал крутиться, е, там цепок, цепком приводиться. Розтяжка така стоїть, щоб не дає йому провисати. Колеса це ці стояли спереді на подборщику, а тут стояли такі маленькі, вони отак типу крутилися. Воно трошки вес важкий для тих колес, і воно, коротше, одне вже там поломане було. Вони тут на чотири болта кріпилися. Ну, я поставив ці сюди. Це трошки все обрізав, бо він дуже високо піднімався, воно нафіг таке не треба. Бо в мене там є коморка така невеличка, і він туди якби не в'їжджав, прийшлось трохи його приопустити.
Е, Це в них було вже тут вирізано. Бачите, труба тут така дебела. Аж сам. Е... Блін, скажу, я скажу. Ну, коротше, невелика, бачите. А труба здорова. Вони тут вирізали. Метал тут десь півторашка, напевно. Може, двойка, мабуть, півторашка. Це в них тут вже вирізано було. Стояли такі сита. Вони казали, що кукурузу е, через нього пропускали, щоб ту мучку отсіять. Ну, я сразу приїхав, їх повикидав, поставив такі заглушки. Якби ні разу цими і не пользувався. Ну, хорошо, що я їх ніде не викинув. І хочу цей рік спробувати поставити, попробувати пшеничку е, через нього, типа, пропустити, е, провіять. Ну, а тоді як буду травити, то прийдеться назад ці ставити. Бо яд весь витече. Ну, чи гербіцид той, чи, бля, гербіцид. Протравка. Оце таке. Бо тут воно, коротше, той мотор стояв. Зчеплення там із Москвичовське стояло повністю маховик, е- цей диск зчеплення, вижимний там стояло москвичовське. Ну, воно таке. То я зробив, типу, по принципу, як на мотоблокі, то в принципі нормально. Получається десь сім з половиною метрів, може, чуть більше там, якщо вважати за цим кусочком. Оце таке. Ставлю сюди каністру. Ось отвір зробив, туди шлангочку кидаю і травимо пшеничку. Так що спробуємо, що воно буде. Ну, я так уже пішов, попробував, то оте бите. Ну, така, бачите, мілка не, не просипається. Будемо цей покажемо, що воно вийшло. Так що отак. Так що на сьогодні все. Дякуємо за увагу. До наступних відео.